П'ятницю 15 березня 2024 року в Чорноморському національному університеті імені Петра Могили відбулася творча зустріч із колективом відділу шевченкознавства Інституту літератури імені Тараса Григоровича Шевченка Національної академії наук України. Метою зустрічі є висвітлення спогадів про створення шеститомної Шевченківської енциклопедії до 200-річчя з дня народження поета, а також огляд найновіших видань шевченкознавців, академії і розмова про Тараса Шевченка у світлі сьогодення. Організатором заходу є факультет філології нашого університету за участі студентського наукового товариства. Модератором зустрічі виступила Ірина Даниленко, доктор філологічних наук, професор, виконувачка обов'язків декана факультету філології ЧНУ імені Петра Могили. Із вітальними промовами виступив ректор Леонід Клименко, який зауважив, що проведення тематичних заходів до дня народження Тараса Шевченка в нашому університеті є доброю традицією. Долучилися до вітального слова перший проректор Юрій Котляр, проректори з наукової роботи Роман Дінжос та Ірина Даниленко. Усі звернули увагу на актуальності постаті Кобзаря та його творів. Олександр Боронь, завідувач відділу шевченкознавства, поділився з присутніми історією створення Шевченківської енциклопедії, визначив моменти, які найбільше запам'яталися, та ту інформацію, підготовка до якої була найскладнішою. Також виступали представники відділу шевченкознавства. Усім спікерам студенти та викладачі факультету філології активно ставили питання, що свідчить про нагальність тематики зустрічі. Наприкінці заходу керівник студентського наукового товариства факультету філології Галина Косарєва оголосила результати студентського конкурсу відеопоезії з нагоди 210-ї річниці від дня народження Кобзаря «Тарас Шевченко у діалозі культур». Переможцем став студент другого курсу факультету філології Максим Бригарчук. Вітаємо! Дякуємо організаторам за проведену творчу зустріч, а спікерам за долучення до актуальних тематичних заходів. Анатолій Федько, Аліса Бойко, Анна Синякова, Медіа-центр Petro Mohyla TV.